Так. Поміняли клапан випускний. Притерли, зібрали. Провіряємо на щільність. От. Не пускає. Пускний. Не пускає. Отак. Клапан зробили, в принципі, купили готовий, торцанули по висоті, зробили канавку на замок. Підійшов, по-моєму, від Мазди. Мотор на моторі kz 750 абревіатура, але дуже схожий на зафіровський мотор. А шасі взагалі на GPZ. Тому така в нас катавасія. От. Але тут впорались, зробили все окей.